All along it was a fever, a cold sweat, hot
Чекаємо електричку. Зараз будемо їхати на вокзал, і вже через дві годинки в нас буде потяг. Вже біля нашого поїзда. Ось він.
fever, cold, cold sweat, hot
Коли графік розписаний по секундам, занесла речі, залишила їх на місці і по стежках біжу вниз, тому що нас там чекає машина, яка фух, завезе нас ближче до гір, з яких буде підйом. Ух ти ж, боже, тут така дорога <laughs> страшна. І зараз, щоб встигнути на цю машину, мені потрібно бігти. Фух. Тому так, екстремальна, незапланована ранкова пробіжка. А тут, між іншим, справді екстремально, бо ці всі камінюки, гілки. Ух ти ж, блін, ноги легко поламати. Коротше, а, до зустрічі. Ух.
Стартова точка на гори починається з Заросляка, і щоб до неї дістатися, потрібно взяти машину. І на вокзалі вона коштує триста гривень з людини, якщо ви їдете компанією.
десять тридцять шість, ми починаємо свій...
Саша вже їсть. десять тридцять шість, Саша вже їсть.
Саша вже їсть. <laughs> Ми починаємо наш маршрут, йдемо на Несамовите. Написано, що, написано, що йти туди дві з половиною години, побачимо, скільки будемо йти. Але маршрут починається зараз. Каву вже випили.
Зараз ще щось дістанемо пожувати. Сюди їхали дуже довго машиною. Е, машину взяли на вокзалі. Домовились завчасно, але її там можна брати на вокзалі, якщо комусь буде цікаво. А краще збирайте групи, тому що якщо брати індивідуальну машину, там, наприклад, на двох, то виходить дорого. Але якщо збирати...
По тисячу двісті.
Да, нам взагалі по тисячі п'ятсот казали перший раз.
Козли.
<laughs> Тому, якщо хочете поїхати сюди трошки дешевше, збирайте групи, типу підсаджуйтесь, і тоді буде триста гривень з людини, і що значно-значно вигідніше. Потім е, заїзд на заросляк, щоб підніматися далі, сто гривень. Туалет тут десять гривень платний, і краще мілкі гроші беріть, тому що в них немає чим давати решту з крупнячка.
Потому що всі приходять і з п'ятсот тисячу задрали, б. Олі десять гривень, вони косарь дають.
<laughs> Я це на YouTube буду давати.
Не збереж вас здачі. Це ще хуже, ніж в форі зранку.
А. От нам от туди от петлять і куди-то ще вище.
Куда? Стой, а ну покажи ще вже.
Це могла би бути реклама Ліпс, якби мені за це заплатили. А о, принаймні відправили продукцію. А, витекло. Обожнюю їхні блиски. Вони нереально пахнуть, нереальні на смак. Ну, я, правда, пробувала тільки карамельний, але він шикарний. І я Ліпс, напишіть мені, будемо з вами співпрацювати. У мене отакий шикарний. Я вам кажу, шикарний. Дорога йде. Ти мені дасиш одного кабаноса? Ні, то звідти мені одненького витягне. М? Дорога гарна. Пташки співають. Тишина. Десь чутно позаду струмок. Краса. Дуже гарно. Спокійно, тихо. Те, що треба зараз.
Ми так будемо дуже довго йти.
Нема маркування. Але доріжка одна, то я думаю, ми не помилимось. Іти кудись прямо. Йдемо. Маркування. Ну, поки маршрут все вгору. Якщо ви надумали на тому базарчику купити каву, потім підніматися, враховуйте, що у вас буде серце боліти. <laughs> От. Але все рівно смачно. І шістдесят гривень.
Оце можливо нам аж туди. Можливо. Краса просто нереальна. Дерева височенні. Що, в мене блог тайм. Я хочу зробити влог на YouTube, тому що я давно там нічого не робила, а мені хотілося більше живого контенту, а вдома постійно купа різних справ, коли немає часу взяти камеру і щось зняти, а потім ще змонтувати. Тому зараз якраз ідеальний час, коли поїхала в таку міні-подорож і можна знімати ще й корисне, що покажу, що куди йти, що скільки коштує. Потім ще покажу житло і покажу, де кушали. Все таке, коротше, різне. Фух, вже жарко. Це мій, до речі, лук, велосипедки. Хотіла вдягнути шорти, але розумію, що в велосипедках значно зручніше буде підніматися. Майка з такого ж матеріалу, дуже зручна і класна. А ще подивіться на цей колір. Я як його побачила, думаю, мені потрібна хоча б одна річ такого кольору в гардеробі. І також рубашечка, якщо раптом стане холодно. Вона мене, правда, взагалі не врятує, але кепчик. Обов'язково ес пе еф. Я ще взяла з собою, можливо, десь там на горі домажуся іще. І окуляри, які поки я ще не вдягала, але взяла їх з собою. От мені білетик, до речі, дали. А зараз котра? десять п'ятдесят два. Все, йдемо далі. Да, шкода, що немає чорниці.
Дивися, боже.
Це все чорниця.
Скільки можна було вареників зробити?
О, да.
Я боявся, що ми на неї попадемо.
Да, ось там якась хмара страшна.
Це вона
Я надію, що нас вона обійде, тому що, тому що ми не брали з собою дощовиків. Краса. Квіточки.
Наш жде час пригод. Дивіться на ці тучки.
Да, хмари страшні. Хмари страшні.
Розповідай, що ти будеш робити, якщо тебе накриє град?
А.
Ану, ану, ану. Стой, стой, я не бачу. Як зробити, щоб воно не було таке дебільне?
Яке? Там один, два, три. Один, два, три.
Там тихенько гарно. Ой, диви, як на дерево вилазить.
Трошки утеплилася, тому що вітер просто льодяний. Я е, збирала собі е, сумку так, щоб вона максимально була легесенька, що мені не важко було її носити в другий день. Ось, і тому взагалі не брала з собою речей. У мене із теплих речей оця рубашка, яка просвічується. Але все рівно <laughs> беріть з собою якусь там кофточку, тому що в горах прямо дує холодним, а на вершині взагалі, мабуть, льодяна буде погода. А зараз ми йдемо вже серед якогось лісу, вже досить довго йдемо. Загалом ми вже близько години йдемо. То нам десь ще орієнтовно півтори йти до озера і, і ще десь дві з половиною-три до шпиці.
Скажи, що тут люди серять попід дорогу.
Да, люди, не серте попід дорогою, бо відходьте хоча б в кущики. Тут ідеш, ідеш, гарна стежечка, милуєшся квіточками, тут дивишся, ну, куча така гарна навалена, ну хоча б трошечки далі. Що? На, хоча б трошечки далі відійдіть, ну майте ж совість, ну що це таке? В принципі, дорога доволі легка, не скажу, що вона дуже важка, ну ми йдемо по жовтому маршруту, можливо, там інший якийсь синій, здається, він важчий. Ми взяли поки що легший маршрут. А там на базарчику є ще палки продаються, вони коштують триста гривень в оренду. Але коли ви приносите їх назад, вам сто гривень вертають, тобто ваші палки обходяться в двісті гривень. То ви можете їх взяти, якщо вам важко, наприклад, там підніматися і потрібно якісь опори. А ми палки не брали, ми ось ідемо власними ніжками, топаємо. От. Ну, таке. <laughs> Поки що нормально, йдемо. Знову через ліс такий густий, темний. А, чую воду. Можливо, це десь водоспад поряд. Ну, якщо буде, то я вам покажу.
Це Володаря Персня можна знімати. Пам'ятаєте, я казала, що палки не обов'язково? Так от, беріть палки. Палки вам знадобляться, бо попереду дуже, я б сказала, вертикальна дорога. І вже так ноги збиваються. Оце нам, походу, аж туденьки. Холодно, як але ми дійшли до озера. Воно шпиці, гори, на які ми мали йти дивитися, але, на жаль, ми до них не підемо, тому що були вдягнені взагалі не по погоді. Не повторюйте наших помилок і вдягайтесь сюди, ніби зима на вулиці. І тоді є шанс, що ви туди потрапите. Бо дійти до тих шпиць треба було йти по цьому верху, і говориться, що туди йти десь ще півтори години, хоча, здається, ніби зовсім мало. І ми півтори години в своїх футболочках і велосипедках не витримаємо, тому вертаємося назад. Вертаємося назад. Я засмучена, бо ми не побачили шпиці. Все.
Волосся запихнуло всередину, бо воно вже е, чорт зна на що схоже, його вітер просто розкуйовджив, його вже навіть розчесати нормально не можна, воно такими шматками взялося. І вже зараз вертаємось назад, ноги вже ватні, страшне. До міні-водоспаду. Ось, гарненький такий. Ось тою стежкою страшною, отою, ледь спустилися. І тут така краса відкривається. Дуже гарно, але спускатися страшно, просто кошмар. Ідемо. Ми трошки насправді зійшли з маршруту, вертаємось іншим маршрутом, ніж ми були. Ну, буквально просто тоді ми йшли з гори, а зараз ніби йдемо знизу. Тут немає жодного маркування, але щойно прийшла група туристів для дітей. А що що? Дітлахів, да. І вони йшли цим маршрутом, значить, вийти ми кудись зможемо. Тому ось зараз йдемо маршрутом через ліс. Принаймні тут доволі тепло, не так, як було з гори. Знайшла дуже гарний місточок.
Страшно, якщо ми пасажира після на станції.
Всім привітик! Сьогодні новий день. Поки там хлопець ще спить, я вийшла трошечки прогулятися територією, тому що нам вже скоро їхати. Хотілося ще трошечки походити, подивитися, як тут. Прокидатися серед природи, це, звісно, дуже-дуже приємно. Я прямо задоволена. Це, це дуже-дуже класно. Говорю тихенько, тому що взагалі ще містечко тут спить, і якось не хочеться говорити гучно. Ще мені дуже подобається, що тут багато котів ходить. Так, я якось не на дуже гарній локації знімаю, а так сонце сліпить.
О. Ем, загалом зараз будемо шукати магазинчик, підемо щось візьмемо перекусити. І, можливо, можливо, сьогодні вдасться а, поїхати в Яремче. Я вчора після гір вже нічого не знімала, тому що ми були дуже втомлені. Ми ще сходили в басейн, з басейну буквально чуть-чуточку так от зняла. А, далі пройшлись трошки по місту, просто там зайшли в продуктовий, особливо так гуляти по місту немає де, тут вся краса саме в горах. Ось, і подивлюся, що буду знімати сьогодні, дивлячись, куди і що ми заплануємо, тому що ми хотіли буквально трошечки пройтися по Ворохті, перекусити, поплавати в басейні, і я сподіваюся, що вийде поїхати в Яремче і вже звідти сісти на наш потяг до Києва, а не з Ворохти, як у нас були куплені білети. Тому подивимось, сподіваюся, що все вийде. Якщо все вийде, то також надішлю вам, розкажу вам інформацію, як ми взагалі дісталися, що, куди і як. Ось, а поки що піду далі досліджувати територію.
Прийшли снідати, взяли з собою салатики з супермаркету, тому що вони виглядали дуже смачно, і сіли поїсти просто з краєвидами на Ворохту. До мосту, на жаль, ближче не підійшли, тому що зараз такий час, що до них ближче і не підійдеш. Тому зараз сідаємо снідати. Такі кайфові салати. Раптом що, супермаркет «Рибак» нам дуже-дуже сподобався. Наш потяг. Відеозвіт про сьогодні. Поплавали три години в басейні на нашій зоні.
<laughs> За тиждень стали.
А ось потяг, те, про що я говорила, ми дізналися, і а, тут з Ворохти до Яремча їде потяг. тридцять гривень коштує. Ну, там якийсь вісімдесят був на півгодини пізніше. А в три нуль три є потяг, який коштує тридцять гривень з людини плацкартом доїхати півгодини до Яремчі.
Бо форель ловили таке, але таке вже чи коли там на воно вже хіба що це більше
Тому ми зараз ось на цей потяг будемо сідати, їхати до Яремча і ще гуляти в Яремче. Тому що Ворохту ми трошки пройшли. Тут більше особливо нема чого так дивитися, якщо не брати якісь екскурсії чи якісь тури. Тому ми вже збираємося в Яремче, подивимося, що ще можна подивитися там. Але загалом враховуйте, що можна зробити такі ж, таку штуку, що якщо ви купили квитки з Ворохти до Києва, ви можете сісти, наприклад, на Яремче Київ, тому що це наступна станція, і так можна зробити, нам сказали.
Вчора ми на оце несамовите ото озеро ходили.
Тому будемо, будемо перевіряти.
Ну, на гору ходили.
Але поки так.
Зайшли в, як він називається, Гедзьо? Парк легенд, це по хобіту знято, до речі, дуже прикольно. Ми три роки тому, як ми були останній раз в Яремчі, ще не було його, а тепер відкрився, він дуже-дуже гарненький. Якось так дуже ще атмосферно, що тут позаду оці от ліса, дерева, що оце воно все залишилось нечіпаним, і тут дуже гарно. А ще прекрасна музика грає. Мені поки дуже подобається. А вхідний білет коштує триста тридцять гривень.
А той написав, типа, фразу, типу, каже, сам сигнал.
О, Боже, яке воно красиве!
Мінтаври.
Ауч!
Ну, типу, ти.
Ауч!
Обережно.
Все, пішли. Красиво? <laughs> Боже, яке воно важке, яке його тягати.
Ні, я не хочу робити.
А,
Ой, там курка! Чи йде? Чи чи? Курка.
Чайка.
Вони такі красиві.
Блін, які ви кудлаті.
Сиджу біля туалета, але нічого страшного. І якщо ви будете в Яремче, обов'язково зайдіть в Гедзіо парк легенд, тому що він дуже-дуже кайфовий. Якщо вам подобаються фільми від Хобіта чи від Володаря Перснів, то це те, що треба. Тут атмосфера в кожному будиночку, музичка грає, тваринки бігають, тут дуже і дуже кайфово. Вони ще планують добудовуватися, тобто тут ще не все. Я обов'язково сюди прийду ще раз, коли буду в Яремче, щоб подивитися, як вони добудували решту парку, тому що це просто фантастично.
Бачите, чорні лебеді. Я чорних, кстати, і не бачив ніколи.
Боже, гарні такі.
Ага. Які в них пірячко гарні.
Красиві, боже, які красиві. Боже, як же ж вони класно зробили. Якщо будете шукати класне місце, де поїсти в Яремче, я рекомендую зайти в Колибу. Я тут покажу вивіску, як вона виглядає, тому що ви, ви її не знайдете просто так, мені здається, її треба по карті прямо пробити, вона недалеко від вокзалу, і це супер місце, дуже атмосферне, з дуже смачною їжею і гарними, гарним обслуговуванням. Коротше, рекомендаціон, заходити сюди обов'язково.